Кетчуп на зиму. 2 кг помідорів через соковижималку, 250 г цибулі, 250 г яблук через м'ясорубку. І тушимо це все 1 годину. Годинка минула, по рецепту пишеться, що оце все треба перетерти через сито, але я перетирати не буду. Додаю столову ложку солі, 250 грам цукру, 200 грам уксусу 9%. Гарненько це все перемішуємо. Додаємо 5 штук лаврового листу, 5 духмяного перчику, 5 штучок чорного перчику і 5 гвоздичок. Тепер додаємо чайну ложку кориці і червоний перець чилі за смаком. Хто скільки любить, чи гостріше, чи не таке гостре. Будемо пробувати. І тепер варимо до густоти. Якщо помідори м'ясисті, то їх треба менше варити. Якщо соковитіші, то їх треба варити довше. Ну, десь хвилин 40, це точно, на маленькому вогні, помішуючи, варимо. У мене кетчуп вже покипів 35 хвилин, буду закривати. Вихід 1,5 літра. Якби я була перетерла на друшляк, то отих шматочків, то видно шкурка із яблучок, їх би не було. Було б таке воно однорідне. Але нічого страшного, саме головне, що смачно.